Аналіз музичного твору. Випускник четвертого курсу, естрадний спів Molodykh Владислав Олександрович. Творчий шлях Микола Ведмедеря, також відомий як Микола Вороний, був видатним українським письменником, поетом і режисером. Микола Вороний народився двадцять четвертого листопада у тисяча вісімсот сімдесят першому року в сім'ї ремісника. Він навчався у Харківському університеті. Пізніше продовжив навчання у Віденському та Львівському університетах на філософському факультеті. Театральна діяльність. Вороний працював бібліотекарем, коректором та режисером українського театру. Він також був актором е, у трупі видатних режисерів, таких як Кропивницький та Саксаганський. Вороний був одним із е, засновників Української Центральної Ради та Українського національного театру. Він також допомагав видавати газети та журнали, сприяючи розвитку української культури. Еміграція та репресії у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Вороний емігрував за кордон, але повернувся в Україну у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році його заарештували як польського шпигуна. І він був розстріляний сьомого червня в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому року. Микола Вороний залишив значний слід у літературі та культурі українського і його творчості досі залишається важливою частиною нашої спадщини. Його поетичні збірки та роботи в галузі мистецтвознавства та театрознавства відображає його внесок у розвиток української культури. Деякі пісні Миколи Ведмедеря. «Добрий день, матусю Україну», слова Рубальська, музика Микола Ведмедеря. Дитяча молитва до Дня Святого Миколая, відома дитяча пісня, як, яку виконують діти у школах та дошкільних навчальних закладах. Дитсадочок «Прощавай», слова та музика Микола Ведмедеря.